Усім доброго дня! Сьогодні ми отримали чудовий комплект безперебійного живлення для клієнта із сфери бізнесу, який ми будемо встановлювати в центрі іноземних мов. Усім доброго дня ще раз. От і ми встановили вже в центрі іноземних мов комплект безперебійного живлення. Тут не пам'ятаю, от зараз, якщо певно чути чи не чути, генератори працюють, світла немає. От. Це район Поділля. Заходимо, зараз ми все покажемо. Хто хоче навчатися в блекауті, запрошуємо вас. Так, заходимо. От. Зараз вам покажу, зараз саме світла немає, інвертор. От ми встановили, бачите, так, красиво, без всяких проводів, що називається. шести кіловатний інвертор, що ми бачимо? Зараз він е, приміщення споживає чотириста п'ятдесят ват. От, акумулятор заряджений у нас повністю, бо тільки недавно виключили. п'ятдесят три вольта, дев'яносто п'ять відсотків. От. Акумулятор даний теж фабричний, Solax, це комплект. Це п'ять і три кіловат години. При такому споживанні, як зараз, це приблизно, якщо ми, якщо зараз споживається п'ятсот ват приблизно, це ми беремо що? Так, зараз п'ять тисяч ват ділимо на п'ятсот, це виходить десять годин. Він може при такому споживанні протримати дане все приміщення. Якщо буде приміщення кіловат споживати, то дуже просто ділимо на тисячу і виходить у нас п'ять годин. Тому так. Комплект чудовий. Гарно, бачите, все в гофру сховали, провода від акумулятора. Тому ще хто не замовив цей шикарний комплект, замовляйте. Встановимо вам. Всім гарного дня.